Спасенні, посішенні Духа Святого, многая і благая літа.
Ваше Блаженство, висока честь, аванс і обов'язок отримати від вас цю відзнаку. І вважаю це поцінуванням роботи Івано-Франківської обласної ради, всього депутатського корпусу. Ну, бо що голова без депутатів? Навзаєм хотіли би і вам подякувати. Разом від імені Івано-Франківської обласної ради, Івано-Франківської обласної військової державної адміністрації. Ми спільно заснували.